Соціологія передвиборчих настроїв, що несподівано з'явилась у виданні «Дзеркало тижня», цікава не лише своїми результатами, тут є як прогнозовані моменти, так і несподівані, як самим фактом обставин своєї появи. Адже, найперше, порушено негласну відмову від публікації виборчих показників політиків, яка тривала майже 3 роки. Є ще деякі моменти, які звертають на себе увагу, адже таки актуалізують питання, а коли, власне кажучи, вибори. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем, з яким я буду докопуватись також істини, є Олександр Черненко, екс-народний депутат та екс-голова Комітету виборців України. І насправді у пояснювальній частині цього опитування є доволі оптимістична заява, якби вибори відбулись наступної неділі. Ну, це є стандартна фраза у всіх соцопитуваннях, що стосується виборів, але от тут є питання, а коли, власне кажучи, ця неділя настане? Отже, Олександр, мабуть, почнемо з того, а чому це опитування з'явилось саме зараз, тобто коли про вибори ніхто нічого не говорить, окрім американського нового керманича, який, мабуть, хоче провести вибори в Україні, тому що йому набрид Володимир Зеленський, він його, як кажуть багато глядачів, не сприймає, і тому у нього є бажання змінити в Україні керівника, але це бажання не українців в будь-якому разі. Отже, Олександр, чи ви згодні з цим, чи коли і коли, власне кажучи, можливі вибори?
Ну, цього зараз вам не скаже ніхто, а той, хто скаже, то той збреше, так? Тому що, ну, я завжди так відповідаю на це питання, яке дуже часто задають, це не може знати ніхто. Тобто є кілька моментів. Перше, це припинення дії воєнного стану і певний час для підготовки, так, проведення виборів, який, ну, мінімум 3 місяці, а краще півроку, так, власне, після завершення дії, не просто завершення дії воєнного стану, який там може Верховна Рада не продовжити, але й завершення активної фази бойових дій, тому що вибори – це перш за все безпека, вибори – це перш за все, ну, організований демократичний процес. І в умовах навіть тих, які були от остання ніч, і найближчі ночі, обстріли і так далі, і так далі, відключення світла, провести нормальний демократичний виборчий процес неможливо, так? Тому, а коли це в нас станеться, ну, знову ж таки, цього не знає ніхто, я так точно цього не скажу, так? Є там певні передумови, що там після інаугурації Трампа почнуться переговори про якусь заморозку, скільки вони пройдуть і взагалі чи вони відбудуться. А це зараз прогнозувати важко. Ну, як мінімум, можна сказати, навіть виходячи з того, що зараз, в перспективі найближчих півроку я не бачу можливості навіть розпочати виборчий процес, а взагалі-то, я думаю, набагато більше.
Але тим не менше, ну якщо люди знають, що виборів не буде найближчі півроку, а який сенс? Тобто, тому що я от просто подивився, хто є замовником цього опитування. Це є опубліковано в газеті «Дзеркало тижня». Воно проводилося компанією «Соціальний моніторинг», якщо не помиляюся. І замовником є якась американська політтехнологічна структура. Оскільки це політтехнологічна структура, то я думаю, що вона це робила не за свої кошти. Тобто хтось на це дав гроші. І я припускаю, що не в Україні.
Не знаю, мені важко сказати. Ну, перше, давайте так. Дійсно, дивіться, соціологічне опитування і замірюють рейтинги в Україні проводять регулярно і в умовах війни просто не публікують. Їх проводить і адміністрація президента, їх проводять політичні сили, їх проводять і певні так само, ну, технології, структури. Тобто ці опитування проводяться, єдине, що вони не публікуються або публікуються там під питанням не рейтингів, а довіри, недовіри і так далі, і так далі. Те, що це вперше опублікований президентський рейтинг, та ще й в «Зеркалі тижня», ну, скажімо так, соціальний моніторинг, компанія, яка проводила там це опитування, в принципі, вона входить в четвірку чи, можливо, п'ятірку найкращих соціологічних служб. Там, ну, в них за їхню довгу історію різні були різні історії, але, в принципі, ну, це вважається респектабельна компанія, чиїм результатам можна довіряти, плюс публікація в «Дзеркалі тижня», це теж не на якомусь там сайті, да, чи анонімному телеграм-каналі.
Так, власне.
Тому, скажімо так, щодо там точності і достовірності цих даних, наскільки взагалі може соціологія бути в таких умовах точною і достовірною, в принципі, сумніватись не доводиться. Чому публікували, з якою метою, ну, це знову ж треба питати у замовників.
Скажімо так, я не кажу, що там були там сфальсифіковані якісь цифри, цього точно там не було, але, ну, все ж, розумієте, ви якесь одне прізвище добавте, інше заберіть, і навіть опитування будуть коригуватись результати. Так, от, наприклад, я вперше взагалі в таких рейтингах побачив Буданова, так, і не просто побачив, а одразу на другому місці після Залужного і поперед Зеленським, так. Тобто забери звідти прізвище Буданова, зрозуміло, що рейтинг Залужного буде вищий, так? Тому що все-таки, ну, вони десь на одному електоральному полі. Чому такі прізвища? Звідки вони, от, насамперед Буданов, да? Бо якого це я вперше побачив, як, ну, по-перше, побачив в контексті згадок взагалі президентських рейтингів. От, ну, можливо, це є підказкою до того, ну, скажімо так, чому соціологія з'явилась. Я не готовий сказати, так, в мене є певні припущення, але знову ж таки треба розуміти, що всі ці дані, попри їхню достовірність, вони є відносні. Наскільки динамічно міняється ситуація, можемо говорити про певні тенденції. Ну, перша тенденція, що хоч Залужного, ну, як кажуть, да, відіслали почесне заслання послом Великобританії, він активно присутній в медійному полі, але не так активно, так як там інші політики. Дуже рідко, але дуже, дуже мітко, все одно він, ну, якби залишається лідером електоральних вподобань, і ну, якби нічого тут не змінилося. Так само інша тенденція, що ми бачимо, хай повільне, хай не різке, але теж дуже, скажімо так, цілеспрямоване, якщо можна так сказати, ну, падіння популярності Зеленського. І воно буде продовжуватися, як би далі події не розвивалися. Чи буде ескалація на фронті, чи навпаки буде якась заморозка, завжди, ну, скажімо так, будуть ті, хто це не сприйме. Так? Тому Зеленського після того піку, який був там перші місяці, перші півроку повномасштабного вторгнення, це реально був його пік. Навіть подекуди він перевищував там ті пресловуті 73%, так, було навіть більше. О, то зараз, ну, тенденція йде вниз, і я не знаю, що може цю тенденцію змінити. Ну, все інше більш-менш очікувано, от крім Буданова, та, який от десь з'явився в цій ніші, який, ну, ніби, скажімо, Залужний відійшов від активних участі там в військових діях, так, а Буданов все-таки оця роль захисника, героя частково прийшла йому, тому що, ну, по-перше, він не відповідає за провали на фронті, які сьогодні, ну, провали назвемо, або назвемо все-таки тактичні неуспіхи, які ми спостерігаємо, так, це до нього не прив'яжеш, тому що він займається розвідкою, займається там бавовною разом з СБУ на території Росії, а це така дуже красива медійна історія, так, піарівська, як вона там усе на Росії вибухає, горить, і люди, які ночами у нас не сплять від цих всіх повітряних тривог, вони щиро радіють за це і, скажімо, відповідні симпатії отримують. Ми ж бачимо ріст довіри колосальний і до СБУ як інституції, до його очільника Малюка, хоч його в цих рейтингах не згадали, але він, скажімо, можливо, менш медійний, та неможливо, він дійсно менш медійний, ніж Буданов. А Буданов до того, що я скажу, взагалі ці розвідчики, шпіони – це дуже такі романтичні образи, да, для споживача. Ну, і він, власне, зовнішньо такий мовчазний, але багатозначно посміхається. Відповідно, це, скажімо, на тлі загальних, ну, такої депресії і невдач на війні, оці спецоперації ГУР, справжні чи вигадані, чи можливо, медійно роздуті, вони є таким дуже промінчиком сонця, і, безперечно, це дає Буданову свої, якби, свої електоральні плюси, але, знову ж, як і у випадку з Залужним, Буданов ніколи нічого публічно, принаймні, не говорив про похід в політику, про якісь там політичні амбіції і так далі, і так далі, навіть при тому, якщо вони в нього є.
Олександр, але попри все, говорять, ну, багато оглядачів говорять, що Володимир Зеленський не сприймається новим президентом США, і він хотів би його змінити. Чи можна тут шукати якісь підтвердження цих впливів, чи може, ну, так мовити, вітер дути звідси? Тобто американський новий керівник хоче домогтися миру в Україні і вже шукає якісь певні шляхи, зокрема, от зондує цей варіант.
Ну, я би тут дуже глибоко так не копав. По-перше, хоч дійсно замовник соціологічного опитування є американська, але це приватна структура, яка якраз співпрацює не стільки в самих Сполучених Штатах, стільки там працює, я трошки вивчав питання, вона працює там в країнах Латинської Америки, там Середньої Азії і так далі, і так далі. Тобто це така, ну, скажімо, я би не ототожнював цю структуру замовника з американським, а тим більше трампійським колами, так? І що сказати, я думаю, це швидше все-таки внутрішньоукраїнська історія і замовлення, і публікація цього опитування, бо, я ж кажу, ця сама структура, вона, ну, часто працює з політиками по всьому світу, і, можливо, не виключено, що вона працює з кимось тут в Україні, і, власне, в рамках цієї співпраці вона виступила замовником цього опитування. От це моя версія, тому що, ну, дивіться, те, що там, ми розуміємо, що після тої всієї історії з імпічментом і так далі, Трампа, ну, там доволі холодні стосунки з Зеленським і з його адміністрацією, так, то там Трамп, він, з одного боку, він злопам'ятна людина, так, він, з іншого боку, він прагматик, він розуміє, що іншого президента сьогодні в Україні немає, там подобається йому Зеленський чи ні, але, наприклад, якщо його роль в чи замиренні, чи якоїсь іншої розв'язки російсько-української війни, якщо, ну, роль Трампа буде ключовою, то йому там все одно, хоч Зеленський, хоч Кім Чен Ір, хоч хто, якщо це буде його історія успіху, так, то він буде працювати із Зеленським, тим більше, повторюся, поки в нас не відбулися вибори, іншого президента України немає, там подобається, і команда Трампа це прекрасно розуміє, і, скажімо так, я не думаю, що ну, там публікація таких опитувань, ну, якимось чином там може йти звідти.
Але дивіться, були чутки пускалися знову ж таки з Заходу, це, здається, з газети «Вашингтон Пост», що ймовірна дата виборів – це 25 число, кінець весни. Тобто, можливо, все ж таки звідси слід шукати якісь кінці
Ні, дивіться, Вашингтон Пост, як і інші там західні видання, вони все одно спілкуються з своїми джерелами тут в Україні, так? І в Україні я особливо, якщо спілкуюся з якимись там різними політиками або навіть експертами, я вже чув стільки дат цих виборів, чесно кажучи, так? І там умовних, дивіться, ну от яким чином журналіст Вашингтон Пост може знати про дату? От яким чином? От це означає, що нам вже сьогодні потрібно міняти закон, потрібно вносити зміни в бюджет, і бюджет, нагадаю, на наступний рік прийнятий без врахування коштів на виборчі кампанії і так далі, і так далі.
виборів.
Ну тобто це, ну знаєте, я повернуся до того і сказав, от хто вам зараз скаже, коли будуть вибори, от, ну, відразу бере в руки пістолет.
Тобто, ще один момент, який звернув мою увагу в цьому опитуванні, це ймовірна явка виборців. Отже, не визначилися і не готові йти на ці вибори 10%, не готові йти на вибори 10% і не визначилися щодо кандидатури 15%. Тобто 10-20% виборців може проігнорувати потенційно ці вибори, а це дуже такий, ну, цікавий відсоток, тому що, як правило, на вибори у нас ходить близько, ну, останній раз, можливо, було близько, навіть, можливо, менше половини виборців. Тобто це феноменально висока явка, можливо, навіть
Ні. Перше, у нас тільки на місцеві вибори можуть ходити менше половини виборців, завжди загальнонаціональні, президентські вибори, парламентські більше 60, а іноді там до 70-75. Тобто це, в принципі, середня явка завжди була в Україні, і вона була навіть порівняно з країнами демократичними доволі високою. Це перше. Друге, завжди готовність йти на виборах в соціології є більшою, ніж реально йде на вибори. Навіть в нормальних умовах, коли мир, коли всі дільниці відкриті і так далі, і так далі. Тому що люди частіше кажуть, що вони йдуть на вибори, ніж на них ходять. Третє, зараз це теж нема про що говорити, тому що готовність взяти участь у виборах можна декларувати, а тепер давайте говоримо про можливість них взяти. Так? Де в нас дільниці, є окуповані території, є території, в яких, хоч не окуповані, але розбомблені, є ВПО, є ті, які за кордоном українці і так далі, і так далі. Тобто вони, звичайно, коли їм дзвонять по телефону в опитуванні і кажуть, там, ви готові взяти участь у виборах? Так, звісно, я готовий. А потім вже коли ходить до виборів, а там, якщо ти переміщена особа, тебе нема в списках, тобі треба йти за явним принципом. Ну, я ще не знаю, як буде, тобто як буде законодавство це регулювати, але принаймні так, як це зараз регулюється, якщо ви голосуєте не за місцем своєї виборчої адреси, ви маєте її змінити, тобто проактивно, за вас її ніхто не змінить. І людина вже там або забула, або не може, або не хоче. Тому це все зараз гадання на кавовій гущі. Те, що готовність взяти в виборах висока, тим більше виборів вже давно не було, а українці вибори люблять, так, і в будь-якому разі, то, безперечно, соціологам вони відповідають абсолютно щиро, навіть не маніпулюючи, вони абсолютно щиро відповідають: так, звичайно, я хочу, я піду. А вже коли доходить і до списку кандидатів, коли там свого, наприклад, кандидата виборець не бачить, або до якихось труднощів по реалізації виборчого права, там дійти на дільницю, все, і тоді ця готовність кудись дівається, так? Тому у будь-якому разі я в цих цифрах не бачу ніякого феномену. Вони дійсно високі, але вони традиційно. Тут, ну, До 70%, 75% в Україні там за півроку до виборів кажуть, що вони на них підуть. А скільки вже проходить, це вже інша історія.
Якщо говорити по підсумках цього опитування, то що для вас в ньому стало особливо несподіваним?
Ну, я повторюсь, перше, трошки дивно деякі прізвища там бачити, так, в якості ймовірних кандидатів. І друге, це ж теж вони там рахували в підсумковому рейтингу, тобто вони рахували перший вибір, це коли людина за кого хоче голосувати, і вона каже, ну, вказує так, потім другий вибір. Другий вибір – це якщо вашого кандидата, за якого ви б хотіли проголосувати, раптом в списках нема, то за кого б ви проголосували крім нього. Потім, друге,
Тобто це є другий тур.
це не другий тур, не зовсім другий тур, це так званий другий вибір, це нормальна соціологічна практика, тут немає ніякої маніпуляції. Тобто, щоб ми розуміли, що, от, умовно кажучи, от ми всі за Залужного, так? А Залужний не йде на вибори. Ну, ми всі, це я кажу, то Залужний не йде на вибори. За кого ми тоді? А це повністю оці там 50%, які в нього є зараз, вони йдуть значить іншим, половина виборців йдуть іншим кандидатам. І треба розуміти, кому, так? І це зовсім буде міняти електоральну картинку. Тому є такий соціологічний метод, метод другого вибору, він нормальний. Але я вперше так побачив, я не соціолог, можливо, це нормальна практика, коли вони виводили загальний рейтинг, сумуючи перший і другий вибір.
Так.
Це, ну, як на мене, це трошки маніпулятивно, хоча я повторюсь, можливо, це науково обґрунтовано, я тут не буду сперечатись. Тому це ці речі, які мене здивували, тобто це не просто був рейтинг, так? От, за кого ви проголосували, крапка, а рейтинг, який, ну, там трошки глибше вивчав, але і воно видно тоді, кому воно дає більшу преференцію, ця сума, кому меншу. Тому я думаю, що все-таки, повторюсь, замовлення цього рейтингу було всередині України, але це не означає, що він, ну, якийсь липовий і неправдивий. Але от.
Ну, ні, ну, звичайно, що ми не сумніваємося в його адекватності, але чи означає це, що інші соціологічні компанії зараз почнуть продукувати свої рейтинги, вони будуть десь більш-менш подібні, але саме табу є знято, чи це просто можна сказати, що це такий разовий випадок?
Мені важко сказати, я точно скажу, що такі опитування проводяться, і вони, в принципі, там професійних і не лише професійних колах вони є, я їх бачив на протязі останніх там 2 років, я бачив таких опитувань, може, з 5, так, власне, з рейтингами, і єдине, що вони не публікувалися, це правда.
А от чи будуть тепер публікуватися, чи ця тема вже...
Я не знаю, я думаю, все-таки, що воно певним чином розморозить ситуацію, що все-таки, ну, раз треба ж було комусь першому почати, так, і вже якщо почали, то буде. Але знову ж таки, <clears throat> я думаю, це буде не стільки самими вирішувати соціологічними службами, так, які би, в принципі, не проти публікувати, якщо вже так пішло. А як будуть до цього ставитись замовники? Тобто або дозволяти, бо ж замовник, який платить для себе опитування, він, як правило, або каже, дозволяє публікувати, якщо йому ці результати подобаються, або якщо не подобається, це його власність. Він за це опитування заплатив, то, відповідно, він не робив для себе. І він вирішує, публікувати чи ні. Тут соціологічна кампанія є лише там підрядником, так, і в принципі, інструментом. Тому тут не стільки від соціологів, повторюсь, буде залежати, скільки буде залежати від замовників. Якщо вони бачитимуть, що публікація цієї соціології, ну, там, якимось чином їм допоможе, я думаю, такі публікації будуть.
І ще одне дуже важливе, реакція Володимира Зеленського на таке опитування. Чи воно йому, ну, навряд чи воно йому сподобалося, але це факт, і чи дійсно він має бажання йти на вибори? Чи якось це ми бачимо?
А ви про Зеленського?
Так, звичайно.
Ну, дивіться, знаєте, вже я просто дуже сміявся, коли Зеленський перед виборами казав, що він йде на один термін. І не тому, що він брехав, да? Тобто я сміявся тому, що він можливо, так само в це свято вірив. Але я ще не бачив президента. Ну, в Україні так, ну, в Америці з Байдена ледве-ледве умовили, який, йдучи на один термін, не піде на другий. Він уже тоді стає заручником ситуації. Своєї команди, хай він, по-перше, є амбіції. Да? Все-таки у всіх людей є амбіції, і якщо вже я пробув, так, то я там маю довести. Друге, є там команда, є олігархи, є все, і хочеш, не хочеш, а мусиш, так? Можливо, десь психологічно там Зеленський і думає, хай воно мені все горить, але, ну, не з його егоцентричністю, не з його вірою в своє месіанство точно відмовлятися від другого туру. Тим більше, ну, шанси поки в нього, ну, цілком нормальні. Плюс якраз цю віру і це бажання, ну, дуже-дуже підігріває оточення. Каже, хто ж як не ви врятує Україну? І він, да, дійсно, хто ж як не я.
врятує Україну, тому я піду на другий термін. Це тут навіть не обговорюється. Скільки б у нього там не було втоми, буквально сьогодні, чи коли з'явилася заява, не заява, в інтерв'ю його дружина сказала, що в нього там болить спина через ці стреси, в нього там проблеми зі здоров'ям, і може по-людськи він би, ну, я розумію, ну давайте так, це колосальне навантаження, не кожна людина підготовлена з таким справляється, тому це все правда, але все, ти коли вже сів в цей човен і тебе несе ця течія, дуже важко спригнути на берег. Так? Згадайте, як Байден до останнього чіплявся, хоч всі йому казали, що ти програєш і так далі. І це Байден, ну, людина все-таки прагматична, політик з досвідом і так далі, і так далі, який, ну, до останнього, коли вже побачив, що ну все, воно не злітає, тільки тоді він вийшов і, кажуть, запізно вийшов, що дозволило Трампу виграти. А Зеленський, ну, молодий, активний, емоційний, і я більш ніж переконаний, що він більш, ну, хіба що, якщо не відбудеться якихось, ну, непередбачуваних.
Зрозуміло. Тобто, все ж таки, ймовірність виборів у наступному році, принаймні в першій половині, є вкрай низька, на вашу думку.
Ну, абсолютно низько, так. В першій половині так точно. Майже нереалістично.
<clears throat> Тобто, попри всі зусилля нового американського керівника. А до речі, є ще одне питання, яке зараз попутно виникло, воно трошки відходить від цієї теми, але відомо, що один із